Вітаю вас, дорогі мої друзі! А в мене нова покупка. Ось така чудова вінтажна ємність, цукорниця, яка мені була дуже потрібна. Придбала я її не просто так, що це такий старенький гарний посуд, а вона мені дійсно потрібна, бо я збираю сервіз. І ось що в мене з цього вже сервізу є, тож майже повний склад. Зараз я її поставлю і ми все розглянемо з вами ще раз. Ось такий склад сервізу, майже-майже повністю. Мені це вдалося. Збирала я його досить тривалий час з перервами, коли були якісь знахідки до нього, покупки, коли нічого не було, подарунки були. І ось що в мене є. Великий глечик для молока, менший, шість тарілочок, три чашки, вершківник і дві ємності для сметани чи для джему. Ну, я думаю, що цей сервізик можна використовувати, правда, для сніданку, особливо в вихідний день, зібратися всією родиною, напекти млинчиків, оладок смачних, запашних, з медом, з варенням, сметанкою, все це добре поснідати, поспілкуватися і чудово почати день. Дуже він мені подобається взагалі. І так я думаю, та я думаю, ви так гадаєте, що посуд в горошок, він взагалі такий веселий, позитивний, додає домашнього затишку і піднімає настрій. Бо дійсно так веселенько він виглядає на столі, дуже він мені подобається. Ось такі горнятка для молочка, цікава форма, досить непоганий стан у посуду. Я намагалася вибирати, щоб було гарне. Клеймо, це Коростень. І вже, до речі, посуд цей сервізик вже досить рідкісний, тобто вже важко знайти якісь предмети до нього. І я ж кажу, скупляла я його поштучно, попредметно за досить довгий період. Ну, майже вдалося, бачите, успіхи є. Ще мені потрібно три горнятка, або залишити на три персони, хоча в нас в родині четверо, і ще ж, я думаю, буде розростатися родина. Тобто ще треба мені знайти ось ці три горнятка. Можливо, з часом так і буде, бо буває так, не очікуєш, а випадково десь та й трапиться потрібна така річ. Ось така краса, та що я вам хотіла показати, порадувати, щоб ви теж трішки відволіклися і підняти всім настрій. Всім всього найкращого та до нових зустрічей! Сподіваюся, скоро побачимось!